Привіт всім, хто мене дивиться, і з вами знову ArtMarshall. Нещодавно я знайшов в інтернеті інформацію про те, що на пропуск в корпус двадцять один існує баг, і він може бути безкінечний. І знаєте що? Ми вирішили це перевірити. Нехай це буде нова рубрика.
Правда чи піз...
Пізніше дізнаємося. І так, я створюю групу, при цьому я її лідер. В мене є пропуски в корпус двадцять один, у моїх друзів їх немає. Я вам показую їхню кількість, їх сім штук, щоб ви знали, скільки їх було до цієї процедури і скільки їх стане після. Вибираю свої місії фракції, зброю і потім перед подбором гравців я заходжу в меню, натискаю на «Сообщество», вибираю вашу групу, знаходжу свого друга, у якого немає пропусків, і натискаю «Повисіть». Тепер я не лідер цієї команди, я вибираю те ж саме зброю, місії, натискаю «Приготуватися» і ми заходимо в гру. Тут я в ускореному режимі вам покажу нашу катку, вона була не дуже вдалою, але нас цікавить не це.
Бля, це треш.
А ну, а так я могу сделать?
Я
Я сдох, блядь.
Після смачних пі***дюлін повертаємося в меню і дивимося на мої пропуски. Їх як було сім штук, так і залишилося, тобто неважливо, один він у вас або десять. Цей баг працює, реально працює, у моїх друзів пропусків немає. Тобто це...
Правда.
І нехай цей баг поки не пофіксили, цим реально можна користуватися і потрібно користуватися. Ну а з вами був ArtMarshall. Успішної гри. Не пробуйте!